Доброго дня, шановне панство. Готуємо до відправлення сівалочку з серії Стандарт Грін Терра. Синенька. Ну, подробно розказувати не буду, на каналі є відео. Там посилання прикріплю повного огляду такої сівалки. Е, Сівалочка готується на відправлення до людей. Вони замовили спочатку такого гнома, потім передумали, замовили таку сівалочку. Е, В принципі, все стандартне, все просте. Металокерамічний висівний апарат, як можете бачити. Бункер. Для тих, хто не розуміє різницю між Грінтерою і гномом, ось якраз тут збирається гном. Можете подивитись. Гном, Грін Терра. Редуктор, схема, загортачі стоять вже, підніжка. Сівалка йде тукова, зернотукова. Все просто. Як кажуть деякі замовники, в цих сівалках єдиний мінус – важка кришка. Якщо будуть питання, звертайтесь, будемо раді допомогти, проконсультувати. З вас лайк та підписка.